Всім привіт! Сьогодні я вам покажу свій подарунок від батька з Туреччини. Це шоколадно-горіховий крем на хліб мастити шістсот п'ятдесят грам. Літровий сік апельсиновий. Цукерки з фісташкою. Такі конфети з фісташкою з гранатою в стружці. І ось такі конфети з курагою, які дуже важкі і з великої кількості перемеленої кураги. Деякі я спробувала, і ще є новинки, які я хочу спробувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!